Усіх рада вітати у новому відео. Як ви бачите, я прийшла в Сінсей пошукати скарби, щось цікавеньке. Бо завжди неочікувано, коли йдеш в Сінсей, не знаєш, що тебе чекає. Розпродаж, спеціальна пропозиція. Одразу скажу, що спеціальна пропозиція має відношення до покупки двох речей з червоними цінничками, зі знижкою, і тоді ще берете тих дві речі з розпродажі, і вам ще додається мінус 20% знижечки. Мало того, що ви купили якби зі знижкою, то ще мінус 20%. Ось таке пальто красиве. 1000 гривень, навіть не повних. Красивий молочно-білий відтінок. Це вже рання весна, синтепон є, але дуже легенький. Або ви не мерзнете, або ви в машині їздите. Тобто можна носити і зимою. Це трішки якби тепліше. Не можна сказати, що це якби повноцінне пальто, це якби подовжена куртка або таке коротке пальто. Стягується красивий оливковий колір, капюшончик не відстібується, 1300 гривень. Це мені краще сподобалося. А то більш практичніше, але в машинці це легко все переться. Ось і прочитаємо, що подвійна можливість додатково 20% на акційні товари. А при купівлі щонайменше двох акційних товарів, позначених червоною етикеткою, акції діють до 22.0, а з 22 по 28.01 або до закінчення товарних запасів. Тому в попередньому відео я теж говорила про цю акцію, не зазначала до котрого числа, тому що до закінчення може бути товарних запасів. Акція може продовжитися, ви можете прийти і ще буде скільки знижечок на дитячий товар. І досить теж хороші пропозиції. Будемо ще дивитися, напевне. Подивимося дитячі трішки сьогодні. Такі красиві принти, яскраві і в сердечки. Набір 3 лонги. Рожевий в сердечки білий і рожевий в червоні сердечки. Хороша пропозиція, скажу. І ціна 399 гривень за 3 штучки. Це 100% бавовна. Така милота. Можна підкупити лосінки, теж 100% бавовна, в рубчик. Ось такі. Теж милота 159 гривень.
Худі 299 гривень, щільний трикотаж, 100% бавовна з капюшончиком і розмірна сітка. Досить широка. Зараз я дивлюся на 110 см росту. Але вони, я бачу, там більшенькі, є менші, різні курточки, ось такі сукні, джинсики і все в сердечка. Ще ось там є. Давайте пройдемося на доросле, а потім повернемося при можливості до дитячого. Ух ти, який красивий волошковий колір. Новиночки, пальто 1300 гривень. Насправді такий красивий колір, от коли стаєш під лампою, трішки якби відтінок збивається. Насправді ось він ось такий насичений, прямого крою з кишенями. Досить хороша ціна. Ще парка подовжена, парка плащ. Бачила в резерват схожу за купу грошей. Ой, яка класна в пісочному кольорі, реглан рукавчики. Відчувається, що тканина не промокаюча, капюшончик ховається. Тобто багато позитивних є сигналів, що річ буде носитися дуже добре. 1300 гривень з підкладкою. Тут кнопочки і ще плюс блискавка. Ну, мої рекомендації. Рекомендую своїм улюбленим глядачам, я вам поганого не запропоную. Можу утриматися, можу просто показати. От коли я говорю рекомендую, то це означає, що річ хороша. Но стільки багато я бачу класненького. Легкої в'язки джемпер і в складі віскоза. 549 гривень. Теж такі красиві кольори. Хто любить блакитне, подивіться, можна взяти ось такий джемпер придбати. Потім придбати ось це пальто, ви так розстібнетеся. І будуть квіточки видно. Хороший склад, такий віскоза. Я бачу, що я досить непогано зайшла в сінсейчик. Ось такі ще джемпери. Мережевої в'язки, але досить тугенькі. 449 гривень. Класика, простенький, базовий, теплий. А ось такий більше слім. Теж хороша в'язка. І в складі тут є віскоза. Так, дивимося ціну. 449 гривень. Ось такий милий светрик, джемперочок. На кожний день буде саме то. Ну і розпродажі рекламую, в дійсності багато товарів на розпродажі, але вже скільки можна їх показувати? 1300 гривень. От ви купляєте дві речі, одну і другу, наприклад, по розпродажі, і ще до цієї суми мінус 20%. Хороша ця дублянка, 1300. Пальто можна купити тепленьке на синтепоні. Ціна була 1659, відсотки знижки 659 гривень коштує.
Джемперів навезли, хоча багато є зі знижкою, а довозять. Все рівно ось цей жіночний з рюшечками понизу 659 гривень. Він одночасно такий і базовий, і повсякденний. Рожевий теж такий 450 гривень неповних. З гудзичками на плечі. Класика. Зараз дивлюся розмір я, він трішки такий має вигляд оверсайз, він не має бути слім, бо, наприклад, ось цей, то видно, що він більше слім. Ну, навезли новинок, знатно бачу. Це супер. Ось такі в'язані кардигани. Кремово-коричний колір 599 гривень. Така хороша якість. Коли зараз дивишся, як бренди піднімають ціни, я вже не говорю про люксові бренди, які просто настільки підняли ціни, там якась кофточка, наприклад, від Gucci, то буде 3 тисячі, 5 тисяч доларів, євро коштувати 599 гривень. Я розумію, що це не порівнюється, але там із поліестеру така ціна. Брати ту ж і Зару, і Reserved, і Манго, то ціни теж високі. Класний це, я просто тут залипла, бо я бачу, що дуже хороша якість, хороша в'язка. Він трішки короткий, якби він десь довжина буде не стандартно 60-65, а десь до 60 см, або, можливо, мені так вважається. Вважається. І це ще не все моє захоплення, бо, виявляється, тут 39% віскози, що супер. Так, бачу рожеві ще блузи додавалися в стилі бохо, і це 100% бавовна, так чи ні? Зараз буду дивитися. Так, відчуваю в руках, що є тут синтетика вже, коли вже тактильно. Така красива блуза, 449 гривень. Ззаду застібається на гудзичок. Непоганий склад, так як я практично казала, 85% віскози, лише 15% поліаміду. Супер. Моя тут улюблена локація, яскраві червоні кольори, і додали ось таку футболочку з маком. 100% котон, мак, камінчики. І ціна 299 гривень лише. Вау!
Ну, рекомендую за 299 гривень 100% котон можна брати. Ще є костюми а-ля спорт, щось близько. В такому це як фліс, але якийсь такий легесенький. Навіть не знаю, як описати назву цієї тканини. Тут і не трикотаж, як би сказати, і не повністю якби фліс, але щось таке. А є штани і худі. 599 гривень коштує худі. Штани прямого крою 449 гривень. Супер, слім. Вверху з таким патентом, як гумка, і пряменькі. Рожеві лонги в рубчик, вкорочені, 100% бавовна. І ціна лише 229 гривень. Такий ніжно-рожевий колір ідеально підійде до ось цих кремових джинсів. В новинках кремові джинси прямого крою 699 гривень. Ідеально буде з цим вкороченим топом лонгом. Написано, що це кюлоти. Ну, вони такі досить довгенькі. Можливо, для когось це будуть повноцінні джинси, для когось це будуть вкорочені джинси, кюлоти. В новинках ще подовжені сукні. Ну, як подовжені? Довжина мідаксі, в рубчик, в'язка. Середньої щільності в'язані, це не трикотаж, а така в'язка, як в джемпері. Застібається на гудзички, чи це обманка? Це обманка застібки. В довжині мідаксі. Ось така сукня, бежево-кремовий відтінок. І ціна 699 гривень з комірчиком. Сукня досить сподобалася, рекомендую. Такий приємний вже кремовий відтінок. І дуже хороший склад, 49% віскози. Футболочка 100% бавовна, м'ятний принт, шимер і бусинки, перлинки 349 гривень. Блузи ще є в чорному кольорі, таку, як я показувала, схожу в рожевому. Просто схожа не така, ця ще краща модель в стилі бохо з мереживом, базова чорна блуза. Блуза досить сподобалася. Жіночна. Ось так манжети з гумкою. 75% віскози.
Тут повний розпродаж. Дуже багато. Ціни досить низькі. Можна буквально за копійки купити любу річ. 239 гривень. Футболочки класні, 89 гривень. 100% бавовна ось така футболка за 89 гривень. Це місто Львів і торговий центр «Фабрік». Ще такі футболочки рожеві, бежеві, білі і чорні, декоровані металевими гузичками, 99 гривень, 100% котончик. Ці фланелеві сорочки ще є в інших кольорах, но на знижку їх не дають чомусь. 599 гривень в складі котон. Це жіночі сорочки, кешл. Ось ці 100% віскоза з новорічним принтом. Думаю, що тут є хороша знижечка, дійсно є. 229 гривень. Валізи. Валізи косметички або дитячі валізи. Ну, це для косметики більше використовують для зберігання. Ось такі валізи різні. Є колаборація Hello Kitty і друзі, 359 гривень зі знижкою. Колаборація Hello Kitty. Ще ось такі тапулечки в рожевому з червоним, з бантиками. Така милота. 399 гривень. Симпатичні тапки з теді хутра, мохнаті, такі кучеряві, з пам'яттю стопи, знижки немає, це новиночки 349 гривень. Такі тапочки досить часто є в Сінсеї, і я такі тапки маю рожеві, їх купила на знижці, це вже десь пару років тому, я їх зараз рідко ношу, але вони цілесенькі, прекрасно перуться в машинці, 129 гривень без знижечки. Думаю, ще треба раз прикупити собі про запас, особливо коли вони попадуть на знижку, то точно куплю, бо точно знаю, що вони хороші. Я їх літом ношу, вони такі легенькі, як шкарпетки. Ось ці тапочки красиві, білі, теж така як махровка, як хутро, підошва прошита, 269 гривень. Ну, яка красота, який красивий бюстик з таким мереживом. І тут поролон знизу. 100 гривень? Серйозно? Вау!
Просто розкішний бюстик і всього-навсього за 100 гривень. Білизна дуже красива, хто би що не казав, Сінсей білизна дуже-дуже красива, нічим там не гірша візуально від дорогих брендів, як Intimissimi, наприклад, Calzedonia. В бусковому кольорі корсетного типу з пушапом. 239 гривень, ціна була 389 гривень, теж знижечка. Навіть є такий білизняний топ, такий лонг, має відношення до білизни, висить саме в цьому відділі 349 гривень в новиночках. Ось такий кроп-топ прозорий, ось так на спинці, але я думаю, що модниці будуть і так носити. В стилі готики можна. Цю красоту я показувала в минулому відео. Теж в готичному стилі такий корсет бюстгальтер. І ціна 389 гривень. Флісовий м'якесенький домашній халатик 699 гривень, це в новиночках. Ще й тапочки такі різні в сердечки. Хто любить таку милоту, то вам сюди. За дві пари трусиків з сердечками 229 гривень. Є в рожевому і в бежевому кольорі. Ось такі топи я вже показувала. Ось ці топи вверху я показувала їх в минулих відео. Можна собі купити і зробити комплект. Ну, краще, звичайно, в комплекті купляти. Така ще піжамка. Це 100% віскоза, 699 гривень. Тут мені не подобається, що воно на зав'язках буде, ну, незручно. От буде. Для красоти може ходити по дому, так як лаунж стиль, то можна спати мені, якби було незручно. Але якість досить хороша. З гумкою в поясі прямі штанини. Зі знижкою гарбуз скляний 50 гривень, ціна була 219. Такий цікавий досить декор. Я думаю, що можна так свічечку накрити, напевне. Можливо, це як підсвічничок або просто як декор. Ось такі підсвічнички. 129 гривень. Вони в новинках. Декоративні різні подушечки.
Тут для дому досить мало, а появляється, одразу розбирають. Ось ця красива в новинках ніжно-рожевий колір. І в білому така є 239 гривень. Рожевий дуже-дуже приємний. Не знаю, як відобразиться у відео, але такий, ну просто і м'якунька. І в білому є така ж сама ціна, які красиві подушечки. Все для ваших менших друзів, для собачки така штучка. Так, а яка ціна? 299 гривень. Такий джемпер. Щіточки 159 гривень. Мисочки різні керамічні 159 гривень. Ось така ще є. 149 гривень. Подобаються мені ці корзинки. Я вже їх показувала, я чекаю на них знижку. 389 гривень. Ну, так мало тут такий маленький відділ для дому, хоча магазин сам великий. Декоративний такий листочок для свічечок, підсвічник 219 гривень. Для тортика невеликого, або просто можна фрукти розставити, або що бажаєте. Підставка для солодощів, правильно. Непогана така штучка. Ой, тут ще якісь іграшки. А, це підпирати двері 229 гривень. Стопор для дверей. Думаю, такі важкі. Кошатку. Ух ти! Друзі, ми були в Сінсеї, дивилися знижечки, бачили багато новиночок, дізналися про спеціальну пропозицію додатково 20%. Ще можна завітати в чоловічий відділ і теж для своїх коханих чоловіків зі знижкою і без придбати. Сорочка 459 гривень зі знижкою, курточки є, футболочки. Ось така куртка, наприклад, 849 гривень, ціна була 1700 гривень. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Не забудьте написати коментар, підтримати лайкосиком. Дитяча футболочка для хлопчика. Ух ти, який класний принт. І ціна 189 гривень. Па-па!